Зайва марнота. Жив собі один чоловік, самотній та нещасний. І якось звернувся він із молитвою до Бога. «Господи, дай мені вродливу жінку, бо я страшенно самотній і мені конче необхідний друг». «А чому не хрест?» – розсміявся Бог. «Хрест?» – обурився чоловік. «Мені що, жити набридло? Я хочу лише гарну жінку». Тоді Бог послав йому красуню дружину, однак невдовзі той горопаха відчув ще більшу тугу. Жінка стала для нього болем на серці і каменем на шиї. Не витримавши, врешті-решт він знову звернувся до Бога. «Господи, дай мені меч». Він бо збирався вбити свою жінку, звільнившись від тягаря подружнього життя і повернувши старі добрі часи. «А чому не хрест?» – вдруге запропонував Бог. «Може, варто дати тобі хрест? А тобі не здається, що ця жінка гірша за будь-який хрест?» Украй розлютився чоловік. «Дай мені меч, та й по всьому». І от з'явився в нього меч. Чоловік спробував був убити жінку, однак його вчасно викрили і засудили до страти на хресті. Тож, коли чоловіка розіп'яли, перед смертю він зі сміхом вигукнув до Бога: «Пробач мене, Господи, я не слухав тебе, хоча ти від початку питав, чи не послати мені хрест. Якби я послухався тебе, то оминув би зайву марноту». Подяка Богові. Один чоловік почувався дуже зобов'язаним Господу, бо колись йому пощастило вижити у смертельній небезпеці. Тому він вирішив порадитись із другом, як віддячити Богові, на що той розповів таку історію. Був собі парубок, який дуже кохав одну дівчину і пропонував їй побратися. Проте вона повсякчас давала йому гарбуза. І от ішли вони якось темною вулицею, коли раптом на них напали двоє шибеників із ножами. Дівчина перелякано заверещала, а парубок не розгубився і хвацько віддухопелив нападників. Перевівши подих, дівчина повернулася до свого рятівника і сказала: «Я згодна одружитись із тобою». «Як гадаєш, чи щасливим почувався тоді той парубок?» – запитав друг. Замість відповіді чоловік лише скривився. «Отож бо», – продовжив друг, – «гадаю, у Бога ти викликаєш такі самі почуття». Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.